Друзі, сезон заготовок на зиму в розпалі, і в мене для вас дуже смачні мариновані помідори. І чим вони смачні, скажете ви, мільйон вже цих рецептів. А тим, що в маринад додається цікава суміш, яка надає помідорам неповторного смаку. Ці помідори можна залишити на зиму, а можна спробувати вже зараз, почекавши хоча б 3 дні. Не перемикайтеся, повірте, цей рецепт вартий вашої уваги. І так, для ароматної суміші у блендері перебиваємо солодкий перець, часник та зелень базиліку, кінзи і петрушки. Викладаємо цю суміш на дно підготовлених банок. Далі викладаємо помідори, розрізані навпіл, а якщо великі, то й на більше частин. Помідори обирайте щільні та для краси різних кольорів. Для маринаду у воду додаємо цукор, сіль та доводимо до кипіння. І одразу заливаємо помідори. Для стерилізації на дно каструлі кладемо якусь тканину і зверху ставимо банки з помідорами. Прикриваємо кришками і наливаємо холодну воду. Після закипання води тримаємо хвилин 10. Потім дістаємо банки, додаємо в них оцет і можна закатувати. Дякую за увагу, мені дуже цікава ваша думка.